Всім доброго дня, мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такі чудові заготовочки отримала я від майстра Альони Рекечинської. Вона виробляє ось такі глиняні, ой, вибачте, гіпсові заготовочки, виробляє молди чудові. Ось такі я отримала від неї молд. Тут курочка з курчатком, буду пробувати його робити. Виробляє ще й відливає заготовочки не лише з гіпсу, але й з пластику. Ось ці я отримала заготовки з гіпсу. Вони оцей пеньочок, два пеньочки. Ось така красива вазочка. Ось така. Ось така цікава мисочка. Кружечка, подивіться, яка шикарна, просто шикарна. Підсвічник сердечко. Підсвічники, я так вважаю, це мушлі дві я взяла. Ось такі дві мушлі. І ось такі пташечки, які цілуються. Ну, прекрасні. Відлито дуже гарно, чистенький гіпс. Ще в подаруночок ось такі чудові я отримала накладочки. Я вважаю, що ці відливочки, ці вазочки, ці пеньочки, їх можна використовувати і як підсвічники. Сюди прекрасно свічечка буде ось так. Свічечки можуть бути. Можуть бути і сюди, ось так може бути свічечка, і сюди, і сюди. Ну, ось так. Може бути, можуть бути е, <clears throat> також використані як е, підставочки під топіарії. Тобто заливаємо це все сюди топіарій, і буде прекрасна робота. Будемо бачити, на що я буду це використовувати. Ще раз підкреслюю, це заготовки від майстра Альони Рекічинської. Силочку на її канал я дам вам під відео. Ще показую, ось така краса. Можна використовувати це все і в роботах в декорі. Наприклад, навіть в великодньому декорі поставити ось цей пеньочок, сюди яєчко, кругом пташечки і так далі. Ось так можна пташечки оці додати, і буде дуже прекрасні будуть роботи. Дякую всім за увагу, що ви були зі мною на цьому маленькому відео. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб мати сповіщення про нові відео. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!